Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Хмельницькому спроба мобілізації завершилась кривавим конфліктом. Чоловік, якого намагались затримати, поранив військкома і поліцейського. Як повідомляють місцеві пабліки, сьогодні вдень представники ТЦК зупинили чоловіка для вручення повістки. У відповідь він дістав ножа, поранив ТЦКшника, після чого, тікаючи, ще й поранив поліцейського. Повідомляється, що для затримання чоловіка приїхало 10 нарядів поліції.